Якщо ваша дитина не їсть броколі, то приготуємо суп-пюре з броколі, який вона, мабуть, також не їстиме. Отож, для початку ставимо кипятити 800 мл води і поки вона закипить, нарізаємо кубиками одну середню картоплину, одну невелику моркву. Чим менше буде нарізка, тим швидше овочі приготуються. Та нарізаємо половину цибулі. Як тільки вода закипіла, то закладаємо овочі варитися. Далі обрізаємо 250 грам суцвіття броколі. До речі, якщо ви хочете підтримати україномовний YouTube, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайки під цим відео та залишайте коментарі. Це надихатиме мене створювати нові відео з рецептами, чим нагодувати малюків. Додаємо броколі до інших овочів, перемішуємо та варимо їх до готовності. Додаємо дрібку солі та збиваємо блендером до однорідної маси. Зменшуємо вогонь на мінімальний. Додаємо 100 грам вершків, якщо ви вже даєте їх дитині. Та чекаємо, доки закипить суп. Як тільки починає з'являтися булькотіння, то одразу вимикаємо, щоб кухня не була в супі. І в нас вийде досить швидко приготувати суп-пюре з броколі, який, скоріш за все, будете їсти ви, а не ваша дитина, як сталося у мене. Дякую за перегляд.